Шановні присутні, розпочинаємо засідання постійної комісії з політико-правових питань, депутатської діяльності, етики, регламенту, регуляторної політику, політики зв'язку з громадськими організаціями. Так, порядок денний наш починаємо сьогодні, вісімнадцяте квітня. Е, так, про затвердження порядку денного. Голосуємо.
Е, На е, комісії присутні е, <clears throat> три депутата.
Так.
Це голова комісії Мельник Оля, секретар, секретар Шепель Андрій та депутат Глушко Оля. Е, Перше питання у нас е, озвучить голова постійної комісії.
Так, дякую. Е, так, про затвердження порядку денного. Давайте голосувати затвердимо порядок денний.
Хто за?
Кворум у нас є, так що починаємо роботу.
Да, кворум є. Хто за?
Хто за?
Хто за? Всі три за, так що.
Так, так. Всі, дякую. Е, друге питання е, про дострокове припинення повноважень депутата Височанської селищної ради е, восьмого скликання Холодного Сергія Михайловича. Е, ну, так вирішила людина, це його, це його право.
Так, будемо заперечення. Це
Так, він має право ним скористуватися. Ми, особиста заява людини є.
все.
Так, голосуємо, голосуємо.
Пропоную голосувати.
Хто за?
Три за.
Так, дякую. Дякую. Про дострокове припинення ще одного депутата, повноважень депутата Височанської селищної ради восьмого скликання Благовєстова Миколи Олександровича.
Благовеста Микола Олександровича.
Так, також людини є свої плани, певні якісь плани, певні життя продовжується, людина вирішила йти іншим шляхом.
Ну, така сама. Так.
Тому прошу голосувати, колеги.
Так.
Хто за?
Хто за? Всі одноголосно за.
Дякую, одноголосно. Так, четверте питання про зміну адреси виборчої дільниці шістдесят три нуль вісім нуль чотири для перенесення приміщення для голосування. Це е, приміщення, де було в нашій Зеленогайській школі, виборча дільниця.
Дозвольте, я поясню більш детально.
Так, так, Тетяна Сергіївна, вам слово.
Шановні депутати, у зв'язку з упорядкуванням адрес на території Височанської селищної громади та проведеною реконструкцією вестибюлю в Зеленогайському ліцеї, там в приміщенні було, в приміщенні Зеленогайського ліцею було приміщення для голосування виборчої дільниці шістсот тридцять вісімсот чотири.
Ліцей. Угу.
Але на даний час це приміщення реконструйовано під їдальню, і тому проводити голосування в даному приміщенні неможливо.
Угу.
Тому пропонується проєкт рішення, де першим пунктом треба уточнити зміну адреси виборчої дільниці.
В, м, в інформації Центральної виборчої комісії зазначена адреса селище Високий, проспект Зеленогайський, сорок три, але насправді адреса проспект Зеленогайський, сорок три, дріб п'ятнадцять.
Угу.
Тому ми будемо клопотати перед Ц В К, щоб змінити цю адресу без зміни місця знаходження виборчої дільниці.
Угу.
А як ви знаєте, що кожна виборча дільниця має декілька приміщень. Це приміщення для голосування і приміщення для роботи виборчої комісії. Так ось, цим проектом рішення пропонується перенести приміщення для голосування е, з вестибюлю Зеленогайський ліцей, який розташований за адресою проспект Зеленогайський, сорок три, дріб п'ятнадцять, до приміщення спортивного залу цього ж ліцею за адресою проспект Зеленогайський, п'ятдесят вісім А, площею сто два і одна десята квадратних метра. Це спортивна зала знаходиться поруч через дорогу.
Угу. Через дорогу, так. Так.
А приміщення для роботи виборчої комісії залишити без змін в цьому ж ліцеї, де передбачається два приміщення: кабінет номер два та додаткова кімната – це методичний кабінет в Зеленогайському ліцеї. Прошу підтримати проект даного рішення.
За- Залишити без змін, так же? Я зрозуміла.
Е, ну, приміщення для голосування перенести до спортивної зали, а приміщення для роботи виборчої комісії залишити в ліцеї.
Під час Угу. Для роботи. А можна так? Там проголосували через дорогу скриньки.
Можна. Через дорогу. Можна. Ні, а скриньки будуть вони зразу встановлюватися в приміщенні для голосування.
Приміщення голосування. Це зрозуміло.
Е, е, Приміщення для роботи виборчої комісії – це приміщення, де вони проводять свої засідання, де працюють, де
Ага, зрозуміла, все.
Не
Все.
не голосують,
голосують, а де
Зрозуміла.
Підсчитують голоса.
вони приймають, приймають
Зрозуміла.
рішення.
мешканців для уточнення списків, люди будуть приходити в ліцей.
Ага, зрозуміла.
Скарги
Угу,
Так,
розглядаються і так далі.
угу.
Ага.
це, це дільнична комісія тут працює.
Так.
Угу.
А сам процес голосування буде відбуватися уже через дорогу в спортивній залі.
Процес. Угу. Спортивний.
Так, це дозволяється.
Так. Угу. Добре, давайте голосувати за це питання.
Виносьте, будь ласка, на голосування.
Так, виносю на голосування. Хто за таке рішення?
Розуміло, добре ще.
Так.
Всі одноголосно за.
Хто проти? Одноголосно. Так, всі питання вичерпано. Дякую всім за роботу. Завершуємо комісію, роботу комісії нашої.
Да.
Дякую всім.